Hello everyone, I'm Vladislav Novikov, and joining me again is Andrij Dobrzanskyi, Director of Communication at the Ukrainian Congress Committee of America.
Вітаю всіх, я Владислав Новіков, Андрій Добрянський, директор комунікацій Комітету Конгресу українців Америки. Андрію, доброго дня, вітаю.
Andrij, hello. Hi, thanks for having me back.
Дякую за запрошення.
So Trump wanted to do it all at once, reshape the U.S.
Отже, Дональд Трамп хотів зробити все одразу, переформатувати економіку Сполучених Штатів Америки за допомогою тарифів, швидко завершити війну в Україні та жорстко обмежити імміграцію.
economy with tariffs, quickly end the war in Ukraine, and crack down on immigration. But now he's stuck.
Але тепер він у глухому куті.
The coups are blocking his moves, Putin is ignoring him, and global trade is chaos.
Його дії блокують внутрішні політичні сили, Путін його ігнорує, а глобальна торгівля – у кризі. Інакше кажучи, великі проблеми виявилися значно складнішими, ніж гучні гасла.
In other words, the problems turn out to be much harder than the slogan. Yes, very much so, especially promises of having international peace.
Так, абсолютно. Особливо це стосується обіцянок встановити міжнародний мир.
Many of his cabinet members sat for 3 hours praising him last week.
Минулого тижня багато членів його уряду 3 години хвалили його. І в ході тієї дискусії постійно згадували, що він нібито сприяв укладенню 7 мирних угод.
And in the middle of that discussion, they kept bringing up the fact that he has fostered 7 peace deals. But the fact of the matter is that many of those deals, whether you're talking about the Rwanda, Congo settlement, Azerbaijan, Armenia, many of these have been in the works for months, some for years, work by State Department officials.
Багато з цих домовленостей між Руандою і Конго чи Азербайджаном і Вірменією готувалися місяцями, а деякі – роками. Це була робота співробітників Держдепу. Тому, коли він 50 разів під час передвиборчої кампанії обіцяв, що зможе врегулювати російське вторгнення в Україну дуже швидко, за один день, як він казав, це не відповідало реальності, адже жодної підготовчої роботи не було проведено.
So the issue that he is facing when he promises times during his election campaign that he can settle Russia's invasion of Ukraine very quickly in one day, he says, is the fact that none of that work had been done. So yes, he was able to invite the Congo and Rwanda to sign a peace settlement at the White House, but that wasn't his work.
Так, він запросив представників Конго і Руанди до Білого дому, де вони підписали мирну угоду, але це не була його заслуга.
And when it comes to actual work, this is where the White House shows its failure, primarily because of the highly politicized nature of this White House.
І коли йдеться про реальну роботу, саме тут Білий дім демонструє свої слабкі сторони, передусім через надмірну політизацію. І я кажу це не стільки через нападки на представників інших партій чи навіть на членів власної партії, які не погоджуються з його лінією.
And I say this not so much in terms of the attacks on members of different parties or even members of their own party who don't toe the line, but the fact that this White House is concerned about what is the best political victory for them today, not what is the best agreement that you can sign for the future, what is the best stability you can do.
Проблема в тому, що цей Білий дім переймається тим, що принесе йому політичну перемогу сьогодні, а не тим, яка угода буде найкращою для майбутнього. Не тим, яка стабільність буде забезпечена.
For instance, the issue of crime in the United States, President Trump is sending National Guard and deploying them to major cities.
Наприклад, у питанні злочинності в США Трамп направляє Національну гвардію до великих міст і хоче розгорнути її по всій країні.
He wants to do that throughout the country.
Але це не є довгостроковим рішенням, адже неможливо, і немає бюджету, утримувати армію на території всієї держави.
However, this is not a long-term solution because you cannot, you don't have the budget to have the army across the entire United States. So similarly, when about what's happening in Ukraine, what was discussed in Alaska or the White House thereafter, a lot of it was what can be done today.
Коли він говорить про ситуацію в Україні, про Аляску чи наступну зустріч у Білому домі, багато стосувалося того, що можна зробити сьогодні, щоб вийти на телебачення і сказати «я щось зробив».
So I can go on television and say, I did something today. But it does not take into account what the fundamental structure of a ceasefire or a settlement needs to be.
Але це не враховує, якою має бути фундаментальна структура перемир'я чи врегулювання. І саме це є головною проблемою цієї адміністрації.
And that is a big problem with this administration.
Так, і, можливо, вони взагалі нічого не роблять, просто говорять про це, а в Європі кажуть, ми не розуміємо, що означають гарантії для України.
Yeah, and they don't do nothing about it. They're just talking about it. And Europe say, we don't know what mean guarantees for Ukraine. Maybe Trump do something, but Trump don't do nothing.
Можливо, Трамп щось зробить, але Трамп нічого не робить. Можливо, хтось і зробить, але це проблема Європи.
They might. And it's problem Europe. It's not my problem.
Це не моя проблема. Так.
Yeah.
Well, I think a lot of questions I get from Ukraine and Europe is that they actually listen
Багато запитань з України та Європи свідчать, що люди дослухаються до слів президента, адже його заяви раніше мали вагу.
that statements by the president of the United States mean something.
Лише за останній місяць ми чули ультиматуми на 50 днів, ультиматуми на 2 тижні, і багато з них, здається, не мають жодного значення.
Here, just in the last month, we've had ultimatums of 50 days, ultimatums of 2 weeks, many of which seem to not mean anything.
І саме тому, я вважаю, надзвичайно важливо донести до цього Білого дому, до членів Конгресу та Сенату, що насправді відбувається.
And for that, I think more important is to emphasize to the White House, to the members of Congress and the Senate, what has happened.
Ми, активісти зі Сполучених Штатів Америки, знову зберемося у Вашингтоні у вересні та жовтні, щоб наголосити на певних фактах, які неможливо заперечити.
And we of the United States and activists are going to gather in Washington again in September and October, and emphasizing certain facts that cannot be denied, one of which is today's war is a radically different war than what happened before the end of 2024, with the amount of bombings, with the amount of drone attacks on Ukraine, and one can't ignore that reality.
Один із них – це те, що нинішня війна є зовсім іншою, ніж те, що було до кінця 2024 року. З огляду на кількість бомбардувань, кількість атак дронів на Україну, цю реальність не можна ігнорувати. Коли Трамп заявляє, що це війна Байдена, слід розуміти, війна Байдена була зовсім іншою, ніж та, що зараз в Україні.
And so when President Trump said this is Biden's war, Biden's war was very different than the war that we're taking in Ukraine today.
Інше питання
The other thing is, people can talk about the ultimatums as if they matter.
– ультиматуми, які подаються так, ніби вони мають значення.
50 days, we'll have to in 50 days.
50 днів, мовляв, усе вирішать за 50 днів.
The number that activists in the United States keep reminding members of Congress and the Senate is that Ukraine agreed by the beginning of March to a full ceasefire.
Цифра, яку нагадують активісти Конгресу та Сенату США, Україна погодилася на повне припинення вогню на початку березня.
We are rapidly days of this announcement by Ukraine, where the other side, the enemy, hasn't agreed to anything.
Ми наближаємося до 200 днів з моменту оголошення, а ворог ні на що не погодився. У цьому протистоянні, коли в США починається активний політичний сезон, жовтень стане позначкою одного року до проміжних виборів.
And so in this long struggle, as we get into a bigger political season in the United States, October will mark the 1 year before the midterms next year.
Я вважаю, що багато з цих запитань доведеться вирішувати, адже в період виборів потрібно буде показати, що було зроблено за попередній рік або півтора року.
I think a lot of these questions are going to have to be addressed, because in election season, you're going to have to show what you have done in the previous year or year and a half.
І наразі немає багато чого, на що можна було б вказати як на успіхи для американського народу, зокрема й обіцянку завершити війну в Україні.
And there's not a lot that they can point to as being a success for the American people, not least of which the promise that they would end the war in Ukraine.
Yeah, Trump made a lot of deadlines, but deadlines is dead <laughs> all this time.
Так, Трамп встановив багато дедлайнів, але всі ці дедлайни вже давно втратили актуальність. І хіба Путін не змушує Трампа виглядати слабким?
And isn't Putin making Trump look weak?
Так, я вважаю, що Путін, а також, очевидно, Китай і Індія, перейняли стратегію Трампа.
Yeah, I think and obviously China, India, they have taken Trump's strategy.
Трамп – прихильник двосторонніх переговорів.
Trump is a devotee of bilateral negotiations.
Саме цього він прагне.
That's what he wants.
Він хоче особисту бізнес-угоду з лідером іншої держави і вважає, що так все має працювати.
He wants a personal business deal with another leader of another country, and that's how it's going to be. That means that he can tear up the USMCA, the U.S.-Mexico, Canada trade agreement that he himself negotiated.
Це означає, що він може просто скасувати торговельну угоду між США, Мексикою та Канадою, яку сам ініціював, і створити нову. Те саме стосується угоди про вільну торгівлю з Республікою Корея.
Tear it up. We're going to make a new one. Same thing with the free trade agreement with Korea.
Йому байдуже.
Tear it up. I don't care About it. The thing about President Trump is he wants bilateral negotiations.
Але головне в підході Трампа – це прагнення до двосторонніх переговорів.
He does not value, or he does not know how to engage with leaders on a multilateral level.
Він не вміє взаємодіяти з лідерами на багатосторонньому рівні, коли кожен має свої інтереси, це не його сфера.
There are many other leaders, and each one has their own specific concern.
Він вважає, що може переконати когось у форматі один на один.
That is not Trump's expertise. He thinks that he can convince somebody one-on-one, which is why he wants to be in a room alone with Putin.
Саме тому він хоче бути наодинці з Путіним. Він хоче бути в кімнаті з іншими світовими лідерами, такими як Кім Чен Ин, і переконати їх особисто, використовуючи власну харизму.
He wants to be in a room with other world leaders like Kim Jong-un. And he thinks he can, with his personality, he can convince them to do something else. And Putin and Xi Jinping and Modi have sought to throw this back in his face and say, we're going to have a multilateral meeting.
А Путін, Сі Цзіньпін і Моді намагаються кинути йому виклик і сказати: ми проведемо багатосторонню зустріч. Ми покажемо, що здатні об'єднати інших.
We're going to show that we can attract people together.
І це демонструє слабкість стратегії США.
And this is showing the fault of the strategy of the United States.
Ми бачимо це в Європі. Навіть якщо після Трампа прийде інша політична сила, Європа вважає, що стара стабільна Америка зникла, і повернути все до колишнього стану вже неможливо.
And we're seeing this in Europe. We're seeing that Europe, even if another party were to take over at the end of I think Europe at this point believes that America of old is gone, and we can't bring things back to the way they were before President Trump.
Таким чином, Трамп докорінно змінив міжнародні відносини. Але його головна помилка, і я постійно наголошую на цьому, коли ми говоримо про Путіна і Сі Цзіньпіна, полягає в тому, що президент Трамп вірить лише в двосторонні відносини.
So Trump has fundamentally changed the relationships around the world. His fault here, and I keep emphasizing this when we talk about Putin and Xi Jinping, is President Trump only believes in bilateral relationships.
Натомість решта світу бачить цінність, конкретну, зокрема фінансову та безпекову, у багатосторонніх зв'язках.
The rest of the world sees the value, meaning like specifically monetary value, security value, in having multilateral relations.
І я вважаю, що ті країни, які я згадував, кидають Трампу виклик, показуючи, що він не здатен укласти багатосторонню угоду, а вони здатні.
And I think those countries I mentioned are throwing this in Trump's face that he can't make a multilateral deal, they will.
Okay, let's dive into economic market crazy today.
Гаразд, давайте перейдемо до економіки, бо сьогодні на ринку справжнє безумство. Я не знаю чому, але, можливо, у вас є якісь думки з цього приводу.
I don't know why, but maybe you have some lines about it. And one more important thing, Trump made more in one day on cryptocurrency than he did in a lifetime on
І ще один важливий момент: Трамп заробив більше за один день на криптовалюті, ніж за все життя на нерухомості.
Yes.
real estate.
Про це написали у Вашингтон Пост і Wall Street Journal.
It's written in the Wall Street Journal.
А що з цього приводу?
What about that?
Це законно.
This is legal?
Багато його прихильників скажуть, що технічно в цьому немає нічого незаконного.
Well, many of his supporters will say there's nothing illegal about it, and of course, the Supreme Court ruled last year that there's not much that the president can't do that can be considered almost in the United States.
Верховний суд США постановив торік, що майже немає дій президента, які можна вважати протиправними, фактично наближаючи його до статусу монарха в країні.
So as for Trump's wealth, he should not be considered a real estate developer.
Що стосується статків Трампа, його не слід розглядати як девелопера у сфері нерухомості, його слід насамперед сприймати як криптовалютного барона.
He should be primarily understood as being a crypto baron.
Саме криптовалюта становить основну частину його статків і статків його родини.
That is the majority of his wealth, his family's wealth. It began early in his administration in January.
Все почалося на початку його президентської каденції, у січні.
They started putting these moves together to benefit from coins, from crypto sales.
Тоді вони почали реалізовувати схеми, щоб отримати вигоду від мемкоїнів і продажу криптовалют.
And at this point, his family's net worth is by far dominated by crypto value as opposed to any real estate holdings.
На сьогоднішній день чистий капітал його родини переважно складається з криптовалютних активів, а не з об'єктів нерухомості.
As far as the economy, we have several bad news for the president in the last week.
Що ж до економіки, ми отримали кілька негативних новин для президента.
The most important one being that court after court have found that, in fact, when the Constitution says that the Senate and the Congress are the only ones who set tariffs, the Constitution And so, therefore, everything from Liberation Day on April 2nd, all of these self-imposed tariffs by President Trump means nothing because it stands in direct violation of the Constitution.
Найважливіша з них – це рішення судів, які одне за одним підтверджують, коли Конституція говорить, що лише Сенат і Конгрес мають право встановлювати тарифи, то саме це вона і має на увазі. Отже, всі тарифи, які президент Трамп самостійно запровадив після Дня визволення 2 квітня, не мають юридичної сили, оскільки суперечать Конституції.
So this is a big problem because this was a major piece of President Trump's funding of the government.
Це серйозна проблема, адже ці тарифи були ключовим елементом фінансування уряду за президентства Трампа.
He repeatedly emphasized that he is funding the government with tariffs and extending tax cuts on really wealthy in the country.
Він неодноразово наголошував, що фінансує уряд через тарифи та через податкові пільги для найбагатших громадян країни.
So President Trump's team is going to have to either find another way of funding the government, because they've already, even with the tariffs being taken away, if the tariffs were in place, we were anticipating $3.8 trillion over the next 10 years, just based on the moves by the president's administration months term.
Команді Трампа доведеться шукати інші джерела фінансування уряду. Навіть до скасування тарифів очікувався дефіцит у 3 трильйони 800 мільярдів доларів за наступні 10 років, лише за рішеннями перших 6 місяців його каденції. Отже, ми маємо серйозну проблему з національною економікою.
So we are having a big problem with our national economy.
І я вважаю, що це вже відображається на ринках.
I think that is reflected in the market going forward, given that apart from tariffs, there's no solution for President Trump about how to fix the deficit.
Адже, окрім тарифів, у президента Трампа немає жодного реального плану, як вирішити проблему дефіциту в країні. Так, давайте повернемося до теми Путіна, Трампа і Аляски.
Let's return to Putin and Trump and Alaska, because Putin and Trump supposedly agreed in Alaska on the meeting between Putin and Zelensky.
Адже, за повідомленнями, Путін і Трамп нібито домовилися в Алясці про зустріч між Путіним і Зеленським, але тепер російська сторона це заперечує.
But now the Russian side is denying it.
Хто говорить неправду?
Who's lying?
Я хотів би звернути увагу на різницю між спілкуванням з українськими журналістами та журналістами зі США.
Well, I want to point out Ukrainian because I've done many interviews over the last weekend, and we've had by President Putin at the summit of Xi Jinping and Modi and other countries, where he repeatedly emphasized that he has, quote, надія, that the understanding might come to in Alaska
Протягом минулих вихідних я дав багато інтерв'ю, і ми мали заяву Путіна на саміті з Сі Цзіньпіном, Моді та іншими, де він сподівається, що домовленості в Алясці можуть привести до рішення і можливої зустрічі. Саме про це мене постійно запитували американські журналісти.
and some meeting in the future.
Коли я спілкувався з українськими журналістами, вони звертали увагу на заяви Ушакова та інших представників російської адміністрації, які стверджували, що жодної зустрічі не буде.
And that is what U.S. kept asking. When I talked to Ukrainian journalists, they would point out the statements of Ushakov and others in the Russian administration saying that there will be no meeting, not with Trump, not with Zelensky.
Ні з Трампом, ні з Путіним, ні з Зеленським. Мені доводилося згадувати заяву Ушакова і для американської аудиторії, і в українських новинах, пояснюючи, що її слід розглядати в контексті загальної інформаційної картини.
And so I've had to bring up Ushakov's statement in the American appearances and on my Ukrainian appearances. I've had to bring up the fact that the statement that the Americans bring up.
Це показово, погляд на переговори змінюється залежно від регіону.
So it's very interesting depending on what part of the world, what the
Але загалом слід визнати, що стратегія, яку адміністрація Трампа реалізовувала протягом перших 6 місяців, зазнала повного провалу.
outlook is on future negotiations. But I think overall we should understand that this strategy in the first 6 months of the administration failed.
Вона не привела до жодних реальних переговорів.
It's been a failure to get any kind of negotiation.
Вони не змогли зрушити позицію президента Путіна.
They have not moved President Putin at all.
І, як я вже зазначав під час цього інтерв'ю, ця війна зовсім інша, ніж та, яку називають війною Байдена.
And as I've mentioned already during this interview, this is a very different war than Biden's war. So they can talk about President of the United States can talk about Biden's war, but that's not what we're fighting today.
Президент США може говорити про війну Байдена, але це не та війна, яку ми бачимо сьогодні.
We're Thousands of drones, thousands of glide bombs.
Ми маємо справу з тисячами дронів, тисячами планерних бомб.
They're attacking more and more civilian points.
Вони все активніше атакують цивільні об'єкти.
President Putin, the Russian administration has pointed out that they're going to specifically
Російська адміністрація заявила про намір цілеспрямовано атакувати українську енергетичну інфраструктуру перед зимою, а депутата українського парламенту вбили просто на вулиці.
Ukrainian energy infrastructure heading into the winter, and not least of which we had a member of parliament assassinated in Ukraine.
Це інша війна. І я вважаю, що ми повинні чітко донести це до президента, коли ведемо розмови з членами Конгресу та Сенату Сполучених Штатів Америки.
This is a different war, and I think we need to point that out to the president when we have this conversation with members of Congress and the Senate here in the United States, meaning that we haven't seen any progress.
Адже ми не бачимо жодного прогресу.
In fact, things have gotten worse to a certain extent after President Trump's involvement.
Навпаки, після втручання президента Трампа ситуація в певному сенсі лише погіршилася.
And you're right, Putin continues to hit the Ukrainian ship with rocket drone and all this stuff.
Так, ви маєте рацію. Путін продовжує завдавати ударів по Україні, запускає ракети, дрони, і все це триває. Але Бессент заявив, що Європейський Союз готовий запровадити санкції проти Росії.
But Bessent said the EU is ready to sanction on Russia, but is this just more talk, like blah, blah, blah again?
Чи це знову просто слова, порожні обіцянки? Ми втратили цілий місяць.
We've lost an entire month. We've lost all of August.
Ми втратили весь серпень, тому що сенатор Ліндсі Грем був готовий розпочати голосування ще на власний день народження, 9 липня.
Senator Lindsey Graham began voting on his own birthday in July. I believe it was 9th of July, his birthday, when he wanted to start having votes for his sanctions bill that would put 1,000% sanctions on not just vast sections of Russian economy, but as well as secondary sanctions on other countries.
Саме тоді він хотів запустити процес ухвалення законопроєкту про санкції, який передбачав 500% санкцій не лише проти ключових секторів російської економіки, а й вторинні санкції проти інших країн. І ми втратили цілий місяць через те, що Білий дім не захотів, аби це голосування відбулося.
And we've lost an entire month because the White House did not want to have that vote. They elected to have a meeting with Putin instead in August.
Натомість вони вирішили провести зустріч з Путіним у серпні.
And in August, there is no Congress in session, no Senate, no House.
А в серпні Конгрес не засідає, ні Сенат, ні Палата представників.
So instead of having that vote, we are now waiting for Congress to arrive back on the 1st of September here in the United States.
Замість голосування тепер очікуємо повернення Конгресу 1 вересня в США.
Congress is only coming back this week.
Конгрес повертається лише цього тижня.
And there are many bills that could possibly be debated ASAP.
Є багато законопроєктів, які можуть бути обговорені щойно ми їх отримаємо, але ми втратили місяць.
We probably get them. But we've lost a month, and we lost a month with these ultimatums that actually make no sense in the end.
І ми втратили цей місяць через ультиматуми, які виявилися беззмістовними. Андрію, дякую за це інтерв'ю.
So Andrei, thank you for that interview.
Воно було дуже корисним і для мене, і для наших глядачів.
It was very good for me and our viewers.
Дякую.
Thank you. I hope we have this again.
Сподіваюся, ми продовжимо цю розмову.
Thank you.